В Австралії десятого грудня почне діяти закон про заборону доступу до соцмереж для користувачів віком до шістнадцяти років. Цей захід має допомогти запобігти формуванню в дітей та підлітків цифрової залежності.
Australia will become the first country in the world to ban under sixteens from having social media accounts.
Австралія стане першою країною у світі, яка заборонить особам молодшим за шістнадцять років мати акаунти в соцмережах. За допомогою одного закону ми захистимо покоління Альфа від потрапляння в чистилище, де діють хижі алгоритми.
With one law, we can protect Generation Alpha from being sucked into purgatory.
Під дію закону підпадуть десять онлайн-платформ. Вони мають до десятого грудня зібрати дані про кількість акаунтів користувачів віком до шістнадцяти років, після чого деактивувати або видалити їх. Після набрання законом чинності соцмережі мають забороняти реєстрацію акаунтів дітям та підліткам до шістнадцяти років. Їхній вік доведеться визначати за допомогою спеціально розроблених технологій. Комісія з електронної безпеки розпочне перевіряння одинадцятого грудня. Соцмережі повинні будуть надати відомості про кількість облікових записів осіб до шістнадцяти років до та після заборони. За порушення закону відповідатимуть не користувачі, а соціальні мережі. Штраф може сягати п'ятдесяти мільйонів австралійських доларів. Це тридцять два мільйони доларів США.
Teenagers will be upset, some will fight to get back on, some will manage to find their way around the tech and keep their account.
Підлітки будуть засмучені, деякі шукатимуть способи знову зареєструватися, деякі адаптуються до технологій і збережуть свої акаунти. Але я щиро вірю, що короткостроковий дискомфорт окупиться довгостроковими перевагами.
But I truly believe the short-term discomfort will worth, be worth the long-term benefits.
Перевіряння проводитимуть періодично. Також комісія відстежуватиме так звану міграцію. Якщо діти та підлітки почнуть масово заводити акаунти в інших соцмережах, їх теж заборонять. Тобто список може постійно поповнюватися. Хоча новий закон дехто критикує, але багато батьків в Австралії його підтримують.